Казка «Таємниця великого дуба». У самому серці зеленого лісу стояв величезний старий дуб. Йому було більше 100 років. Він був справжнім велетнем серед дерев. За цей час він побачив безліч пір року, чув пісні сотень пташок і бачив, як змінювалося покоління лісових мешканців. Дуб любили всі звірята. Під його розлогою кроною було прохолодно, а його гілки були найкращим майданчиком для ігор і відпочинку. Одного ясного весняного ранку у ліс прийшло маленьке білченя. Його звали Сірко. Мама перед від'їздом сказала йому: «Якщо будеш сумувати або боятися, шукай друзів під великим дубом. Там збираються добрі й мудрі». Сірко подивився на велике дерево, що гордо височило серед зелені, і пішов туди. Під дубом біля його кореня сидів маленький їжачок Колько, який ловив комах, і зайчик Льолик, що грайливо стрибав. «Привіт», – сказав Сірко. «Можна я з вами буду гратися?» «Звісно», – відповів Льолик, посміхаючись. «Ми тільки-но почали будувати хатинку з гілок». «Давай допоможемо», – підхопив Колько. Так почалася їхня дружба. Вони разом будували хатинку, ділилися своїми найкращими історіями і секретами, а також досліджували лісові стежки. Щодня друзі приходили під дуб, де разом веселилися, пізнавали світ і підтримували один одного. Одного дня Сірко, повертаючись до свого затишного будиночка, помітив, що його горіхова скринька порожня. «Де ж мої горіхи?» – здивувався Сірко. «Хто ж міг їх взяти?» Він одразу подумав, що це може бути чиясь витівка або непорозуміння. Сірко вирішив розпитати своїх друзів.
Їжачок запропонував: "Давай разом вирушимо на пошуки, знайдемо того, хто взяв горіхи". "Добре", погодився Сірко. Вони почали слідкувати за слідами у траві. Невдовзі побачили маленьку мишку, яка ховалася за кущем, тримаючи кілька горіхів. "Привіт, хто ти?" – запитав Льолик. "Я Маруся", – тихо відповіла мишка. "Мені було дуже холодно, і я не мала що їсти. Я взяла трохи горіхів, щоб вижити". Друзі сіли разом і подумали. "Маруся, ми тебе розуміємо, – сказав Сірко. "Давай збирати їжу разом. Ми допоможемо тобі". Вони домовилися, що будуть допомагати один одному, адже справжня дружба – це підтримка і розуміння. Наступного дня всі разом вийшли на збір ягід, а також збирали горіхи і насіння. Льолик показував Марусі найкращі місця для збору журавлини, а їжачок навчав, як знаходити під землею смачних хробачків. Сірко ж вчив мишку вміло ховатися від небезпек. Під великим дубом усі разом співали пісні і сміялися. Мишка більше не боялася і відчувала себе у безпеці. Одного вечора почалася сильна злива. Вітер гнув дерева, а дощ лив, мов з відра. Маруся забилася в куток хатинки і злякалася. "Не бійся, ми поруч", – обійняв її Сірко. Вони всі разом сховались під дубом. Старий велетень лісу стояв міцно, захищаючи друзів від негоди. Коли злива минула, друзі допомагали прибрати гілочки і листя біля своїх домівок. Через кілька тижнів друзі вирішили влаштувати свято під великим дубом, щоб відсвяткувати їхню дружбу. Вони прикрасили дерево квітами, зробили невеличку сцену та запросили всіх звірят із лісу. Було багато пісень, танців і веселощів. Навіть стара сова розповіла казки про мудрість і добро. Сірко сказав усім: "Дружба – це не лише радість разом, а й допомога у складні моменти. Вона робить нас сильнішими".
Після свята друзі залишилися під деревом, і Сірко помітив, що дуб повільно покачується від вітру, ніби хоче їм щось сказати. Можливо, сказав Льолик, це секрет дружби, який дерево передає нам. Справжня дружба – це взаємна підтримка, додав їжачок. І всі вони усміхнулися, розуміючи, що знайшли у лісі справжній скарб. Відтоді під великим дубом завжди збиралися друзі. Вони гралися, допомагали один одному і пам'ятали: справжня дружба – це підтримка, довіра і розуміння без умов і вимог. Дружба – це коли ти не залишаєш друга в біді, допомагаєш йому і підтримуєш, навіть якщо він зробив помилку чи щось зіпсував. Вона – найцінніший дар, який потрібно берегти. Якщо тобі сподобалась казка, підписуйся на мій канал, щоб не пропустити наступні.